Доброго дня, мої маленькі друзі! Подивіться, хто це? Білочка. Вона випадково потрапила під сильну зливу, злякалась і відчуває сильний страх, хвилювання. І це їй заважає бути уважною, щоб знайти дорогу додому. Вона бігає від деревця до деревця і не може зупинитися. Давайте їй допоможемо зупинитися і знайти навколо себе те, що ми можемо побачити, почути, понюхати, спробувати на дотик і на смак. Це їй допоможе заспокоїтися. Давайте їй скажемо: усе добре, ти в безпеці. На початку активності ми зробимо вдих і видох. Вдих носиком, видих ротиком. Я вас прошу зосередитися на предметах довкола, використовуючи наші органи чуття – очі, вуха, ніс, шкіру і язик. Пропоную подивитися навколо себе і назвати п'ять предметів, які ви бачите. Я бачу ялинку, кущик, сонечко, доріжку і хмаринку. Чотири предмети, до яких ви можете доторкнутися. Я можу доторкнутися до кущика, ялиночки, квіточки і травички. Три предмети, які ви можете почути, або звуки, які ви зараз чуєте. Я чую спів птахів, шелестіння листочків і шум вітру. Два предмети, які ви можете понюхати, або аромати, які ви зараз відчуваєте. Я можу понюхати квіточку і шишку на ялинці. І один предмет, що ви можете спробувати на смак. Я можу скуштувати смачненьке яблучко. Зараз робимо вдих носиком і видох ротиком. Скажіть, мої любі, що вам більше всього сподобалось? Те, що можна побачити, почути, понюхати, спробувати на смак або на дотик. Мені сподобалось дивитися на сонечко, слухати птахів і куштувати яблучко. Які однакові предмети ви відшукали зі своїми друзями або рідними? А ми з білочкою разом побачили хмаринку і сонечко.
Чи змінився ваш настрій? І як саме? Я заспокоїлась. Настрій став щасливим, радісним та бадьорим завдяки нашій з вами взаємодії. Білочка завдяки вашій допомозі заспокоїлась, стала уважною і знайшла дорогу додому. Вона вам каже: дякую, мої любі, до побачення. Тож грайте разом зі своїми друзями і рідними. Я сподіваюсь, це вам сподобається.